Питання, що ви робите для перемоги України у війні?
Ну, можу сказати за нашу родину, і чоловік в мене донатить. Я доначу менші суми, але на більше зборів, <laughs> грубо кажучи, так. І покинула плести сітки, але зараз планую виділити час, щоб знов повернутися до цього.
Тобто ви це робите впродовж всієї повномасштабної війни?
Плетіння сіток чи донати, так, повністю.
Донати.
Так, я, звичайно, доначу, це по-перше. А по-друге, я закликаю всіх своїх знайомих. На жаль, зараз люди забули, що є війна. Якщо на початку війни ще якось всі допомагали, то зараз треба вмовляти, переказати тих 100 гривень. Ну, економіка. Працюємо, піднімаємо економіку, тому що це теж перемога.
Воюю. Я просто в отпуске.
Ви у відпустці.
Ничего, мы оттуда убежали. Так называемые переселенцы, так скромно это называется. А вообще-то мы беженцы, скорее будет так. Что мы можем взять? Ничего. Нам по 80 с лишним лет, так что нам тяжко что-то сделать для перемоги.
Ми як тільки можемо, допомагаємо. Дочка зі мною разом занесли в школу на Вишенку. Ми їхали, я не знаю номер школи, де дівчата плетуть москітні сітки. У нас була ткань, ми нарізали і відвезли дівчата цим, оказали, ну, я так думаю, допомогу нашим хлопцям. Ну, що?
А зараз щось продовжуєте подібне?
Я вмію в'язати, я думаю, похолодає, я почну в'язати носочки солдатам. Хай вони захищають нас, але я думаю, може, до холодів закінчиться.
Я чоловіка туди відправила. З початку війни. Ну, з 22-го, да.
Тобто ви вже чоловіка більше року не бачили, чи він приїжджав?
Ні, ну, приїжджав проїздом через Вінницю на 2 години. Зараз ми тільки ненавидимо, тільки ненависть нас тримає, потім вже. Так що. Ну і донатим. Син донатить.
Значить, я вступив до підрозділу ДФТГ територіальної оборони рік тому на початку вторгнення. Ось, і також періодично перераховую гроші на ЗСУ.
Тобто ви стали безпосередньо на захист нашого міста?
Так. Що стосується донатів, то, по-перше, я працюю в університеті. Періодично в університеті в групі в чаті нашої кафедри або Повідомлення, що просимо допомогти ЗСУ на те, на те, на те, збори, а також іноді так, без цього. Тобто вказується, там є різні благодійні фонди.
Ну, гроші скидав, там у мене знайомий волонтерством займається, вони там на передову там возять, там, що їм потрібно, там ці дрони всякі, там такі ті Mavic 3, там, по-моєму, там скидаємося там у нас.
Тобто ви долучалися фінансово?
Ну, більш-менш, ну, деякі там мають
Фінансово. Тоді ми були грузили, де була допомога переселенцям, то продукти, грузили, сахар.
гуманітарно. Це Vinnytsia вже.
Да, багато дуже ми, було багато разів.
А ви з Вінниці, так?
Так.
Угу. А зараз щось подібне ще робите допомогу?
Ні, ми робимо, коли нас залучають, в принципі, ми працюємо на роботі, а в вільний час, коли є можливість, ми стараємось якимось чином допомогти. Якщо просять допомогти, то ми приходимо, допомагаємо. Навіть там розгрузити якийсь вагон там, гуманітарки чи що, то ми стараємось приходити і розгружати, бо на передовій там тяжче намного, і люди життям ризикують, а ми хоча б мінімальний якийсь вклад, якийсь мінімум, ну, щось треба зробити все одно.